В Україні 7 ранку, для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини в ефірі. Одна людина загинула і четверо поранені внаслідок російських атак на Сумщині. Окупанти майже 70 разів обстріляли прикордонні території протягом понеділка. Як повідомляє обласна військова адміністрація, зафіксовано майже 260 вибухів. Ворожих атак зазнали 11 територіальних громад. Ворог бив з мінометів, РСЗВ, артилерії, здійснив пуск некерованих авіаційних ракет з гелікоптерів та атакував FPV-дронами. Примусову евакуацію дітей та родини з дітьми оголосили у Покровській громаді на Донеччині. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, фронт підійшов занадто близько. Населені пункти опинилися у зоні досяжності будь-якої ворожої зброї. Тож евакуація з міст Покровськ, Родинське та 12 сіл громади обов'язкова. Там досі живе 53 тисячі людей. На евакуацію є 2 тижні, зазначили в обласній адміністрації. А у селищі Курахівка та місті Гірник Курахівської громади посилили комендантську годину. Відтепер там дозволено пересуватись без обмежень лише 4 години на добу, з 11 до 15. Нагадаю, такі самі правила вже діють у Мирнограді, Селидовому та Новогродівці. Німеччина залишатиметься одним з найбільших європейських донорів України. Так канцлер Олаф Шольц відреагував на повідомлення про обмеження військової допомоги Києву від Берліна. Заразом перелічив джерела коштів, зокрема кредит на 50 мільярдів євро у співпраці з країнами Великої Сімки.
Das kann ja nicht immer so weitergehen. Deshalb sollten wir auch nicht so tun, indem wir, und dafür gibt es natürlich Ursachen, weil das
На ці гроші Україна зможе закупати зброю у великих масштабах. Нагадаю, минулих вихідних численні німецькі медіа повідомляли, що бюджетне планування не передбачає додаткових видатків на підтримку України. А нові заявки Міністерства оборони начебто більше не затверджуватимуть на вимогу канцлера. На тлі повідомлення акції німецьких збройових компаній обвалилися на 5%.
kann ja nicht immer so weitergehen, aber es hört nicht einfach auf, weil irgendwelche Leute Putin nachsprechen und sagen, man müsste nur wollen, keine Waffen mehr liefern und der Friede wäre da.
Війна не може тривати вічно, але так, як кажуть деякі прихильники Путіна, теж не працює. Якщо припинити надавати Україні зброю, мир не настане, швидше не стане самої України, а це ще гірша перспектива.
Aber die Ukraine wäre dann auch so. Und das ist, glaube ich, exakt das, was nicht geht.
Тому ми виступаємо за обидва пункти – гарантувати безперервну допомогу та водночас не забувати, що війни закінчуються мирними переговорами.
Und deshalb müssen wir ernsthaft bleiben in beiden Teilen. Hilfe organisieren und gleichzeitig sicherstellen,
Ветерани мають бути у пріоритеті для роботодавців і активніше залучатися до ухвалення законів та рішень і на державному, і на місцевому рівнях. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час робочого візиту на Дніпропетровщину. Там глава держави зустрівся з демобілізованими військовиками і ознайомився з тим, як впроваджують ветеранську політику у регіоні.
Зеленському розповіли про проєкт обласної адміністрації «Титани UA». Його започаткували, щоб підтримати захисників і захисниць на шляху відновлення після поранень та реалізації себе у цивільному житті. Крім того, область першою в Україні почала втілювати послугу «Я ветеран». У всіх ЦНАПах надають понад 500 сервісів для колишніх учасників російсько-української війни, членів їхніх сімей та родин полеглих захисників. Також в області створили путівник ветерана «Піксель», де міститься необхідна інформація щодо реабілітації, протезування, навчання, роботи, бізнесу, спорту та відпочинку.
Хочеться, щоб ветерани не тільки знали, що робиться для ветеранів, а й залучати ветеранську спільноту для прийняття якихось рішень. Якщо у ветерана є досвід, є образування, залучати їх до прийняття якихось стратегічних рішень, я не знаю, якихось таких потужних рішень. І тоді, знаєте, цю спільноту будуть поважати.
Із мого досвіду, із того, що я бачу, швидше на місцевому рівні все вирішувати. Чесно, я думаю, що коли є питання в громадах, вони його підняли, там один закон, два, три якісь прийняли, а не все спускається зверху на громади. Тому що різні громади, різні ветерани, різні виклики. Тут є робота, а там в регіоні, там на сході обстріли, нема роботи. І абсолютно різні моменти. Тому я з вами погоджуюсь, треба залучати.
Ізраїль прийняв пропозицію про звільнення заручників. Тепер черга за Хамасом. Про таке заявив журналістам держсекретар США Ентоні Блінкен під час одноденного візиту до Ізраїлю, де він зустрівся з прем'єр-міністром Бен'яміном Нетаньягу. Той, своєю чергою, підтвердив наміри уряду. Разом з тим наголосив, що Ізраїль має кілька принципових моментів, щодо яких домовитися з Хамасом не вдавалося. Зустріч політиків тривала кілька годин.
Now, what the challenge is, besides
Протягом цього часу медіа одне за одним друкували повідомлення зі звинуваченнями, буцімто Нетаньягу саботує угоду та унеможливлює роботу переговорної групи. Зрештою, прем'єр пообіцяв відправити експертів до Єгипту і Катару, полетить туди і Блінкен.
Я мав дуже конструктивну зустріч із прем'єр-міністром Нетаньяху.
in a very constructive meeting with Prime Minister Netanyahu today,
Він підтвердив, Ізраїль приймає пропозицію.
told me that Israel accepts the original.
Тепер черга іншої сторони. Я особисто полечу до Єгипту і Катару на новий раунд переговорів.
He supports it. It's now incumbent upon Hamas to do the same.
Обидві країни – наші ключові партнери у переговорах щодо припинення вогню та повернення заручників, а глобально – на шляху до тривалого миру та безпеки.
I'm going on to Egypt and Qatar. These are our two partners in this effort to end the ceasefire, get the hostages.
Остаточно йде у президенти. Національний з'їзд Демократичної партії Сполучених Штатів розпочався у Чикаго. Камалу Гарріс урочисто висувають кандидаткою у президенти. У заході беруть участь понад 4 тисячі делегатів. Основні виступи розпочалися, зокрема, на підтримку Гарріс вже висловилася екс-держсекретар США Гіларі Клінтон. Загалом зустрічі триватимуть до 22 серпня. Сама Гарріс вийде на сцену з промовою у фінальний день з'їзду. Раніше вона дістала підтримку більшості під час віртуального поіменного голосування. Нагадаю, Камала Гарріс замінила у президентських перегонах чинного президента Джо Байдена. Республіканця Дональда Трампа затвердили кандидатом у президенти місяць тому.
Сьогодні я бачу красу великої нації. Люди з усіх куточків країни та різних верств суспільства об'єднані спільним баченням майбутнього. І вже цього листопада ми зберемося та одноголосно заявимо, що йдемо вперед із оптимізмом, надією та вірою. В ім'я любові до нашої країни давайте не забувати. У нас у всіх набагато більше спільного, ніж відмінного. Тому борімося за дорогі нам ідеали. Тільки так переможемо.
Харків очима Григорія Сковороди. До 230-річчя від дня смерті філософа дослідник історії Слобідської України хотів укласти книгу, але з'ясувалося, що ілюструвати її нема чим. Світлин чи зображень будівель Харкова часів Сковороди просто не існує. Так само майже не лишилося споруд XVIII століття у сучасному Харкові. Тож художники-реставратори рік відтворювали зображення будівель та вулиць міста за історичними описами. І з того вийшла ціла виставка про місто, яке ніхто з сучасників таким не бачив.
Таким побачив Харків Сковорода, коли прийшов у місто 1759 року. Українського філософа запросили викладати в колегіумі.
Яким він його побачив, на цій картині здалеку все дуже добре. Ну, здебільшого, звісно, дерев'яний Харків, але є Успенський кам'яний собор з Олександрівською дзвіницею, Покровський собор монастирський, кам'яна бібліотека, будівля колегіуму, де навчались студенти і викладав Сковорода.
Місто було геть не таким, як нині, без бруківки та благоустрою.
Чому зображення це свині? Тому що їх дуже було багато по всьому містові. Тобто в цитаделі фортеці, звісно, їх не було, тому що там стояла охорона і не пропускала навіть і більшість людей, і тим більше на повозках і все, тобто там щось регулювалося. А все інше по місту от гуляла купа свиней, бродячих собак, домашніх собак, багато було і бруду там різного, там не тільки навозу.
А це локації, де Сковорода працював.
І тут була бібліотека, в бібліотеці якраз працював Сковорода. Це будинок колегіуму. Напроти нього були три будівлі в ряд стояли, це келії монастирські, де якраз жив в одній з келій Сковорода. А поруч вже там в 70-ті роки викупив територію колишньої полкової канцелярії купець Артемій Карпов. І почав будувати свої власні будівлі там. І у нього бував Сковорода, це відомо по листах, тобто він тут пиячив з іншими купцями міста Харкова.
У губернаторському палаці Григорій Савич подавав прохання викладати в інших класах, а з цієї поштової контори відправляв кореспонденцію.
Також звідси він міг виїжджати, скажімо, в якусь там подорож по Території Харківського намісництва або за нього, тому що ходити пішки старої людині вже було важкувато, тому що тут можна було отримати коней, отримати якийсь екіпаж.
Відновлювати в малюнках історичні будівлі було важко, зізнається художник-реставратор, бо документальних світлин XVIII століття не було взагалі. Ілюстрацій збереглося дуже мало. Губернаторський палац – чи не єдина будівля, яка за 250 років не зазнала змін, тож її можна було малювати з натури.
Зараз це будівля університету Харківського на вулиці Університетській. І практично він зберігся, ну, майже повністю зберігся з того часу до наших днів. І того я туди з'їздив, зробив там замальовки.
Ось такий вигляд мав у XVIII столітті в'їзд до міста. Нині це центр Харкова біля театру Шевченка.
Перший форштадт, так називаємо. І були вали, і були рів викопаний в землі. Це другий форштадт, а перший форштадт, воно там вали, там видно вже перед там, де Успенський собор зараз.
До сьогодні збереглися Покровський та Успенський собори, а от решту, приміром, губернську аптеку чи колегіум, художник відновлював за архівними описами і кресленнями.
Були плани, на яких були зображені ці церкви, там були описи. Це дзвіниця Дмитрівської церкви, тоді це була там околиця міста зовсім. На старих гравюрах теж видно верхи цих церков, видно. І вже іншу частину вже згідно планом ми відновлювали так, як є.
Без бруківки, але з просторими кам'яницями і, головне, власним гонором. Харків був улюбленцем Сковороди наприкінці його життя. У своїх творах Сковорода часто зображував Слобожанщину як єдине місце, де можна душевно поговорити.
В одному із останніх листів до Коваленського він якраз латиною «Орація до Бога за місто Харків» написана і перекладена, де він називає це містом Захарія, яке має, коли прокинуться твої очі, тоді місто буде справжнім сонцем. Я, як харків'янка, інтерпретую для себе Харків як те відновлення ось такої автентичної України, яке має звідси вийти.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Подробиці евакуації людей з Покровської громади у фокусі уваги Ірини Баглай. Вона з вами вже за мить. Іро, тобі слово.
Дякую, колего. Про фронт і свіжі поставки зброї від союзників вже за хвилину дізнаєтеся у нашому ефірі.